Поруч із парком Скорботної матері у Полтаві ділянка площею сімдесят гектарів, яку називають територією колишніх артскладів. До тисяча дев'ятсот тридцятих років тут було міське кладовище, каже історикиня Людмила Бабенко.
В роки Другої світової війни і окупації Полтави на цій території розташовані були концентраційні табори для військовополонених. Тут розстрілювали також і полтавських євреїв, і тут також були місця масових невпорядкованих захоронень розстріляних жертв політичних репресій періоду Великого терору тридцять сьомого — тридцять восьмого років.
Скільки людей тут загинуло або було розстріляно, невідомо, каже науковиця. Аби дізнатися, де саме були масові захоронення, ділянку треба вивчити, каже В'ячеслав Шерстюк.
Такі поверхові, відносно поверхові дослідження були проведені наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зробили певні геодезичні і квадрокоптерні зйомки, побудували цю модель території, провели кілька там шурфувань. Здається, наткнулися на оцей один із таких оце ровів, правда, не знайшовши, ну, не до, не докопавшись до кістяків. Тобто результати цих робіт, насправді, вони не дають якихось підстав для висновків там, локалізації, заради вия-, можливого виявлення таких випадкових або е, малоймовірних поховань планували проведення таких робіт.
Аби знайти організацію для дослідження, від початку року двічі оголошували тендери, каже заступниця директора обласного департаменту культури.
Ці відкриті торги були відмінені в зв'язку з тим, що не заявилися учасники. Потім організації заявили, що або для них це замала ціна, або в них немає наявного обладнання. Третій раз ми спробували востаннє вже подати <clears throat> не повторно, а втретє інформацію про проведення відкритих торгів. Після цього нам почали телефонувати цілий ряд пошукових організацій, які говорили про те, що вони готові, їх цікавить цей об'єкт, але вони будуть готові приступити до нього уже в дві тисячі двадцять другому році.
За словами Інни Шерстюк, наступний тендер на дослідження території оголосять дві тисячі двадцять другого, бо ці роботи мають виконувати у теплу пору. Раніше на них планували спрямувати двісті тисяч гривень з обласного бюджету, однак ця сума може збільшитися. Гроші на роботи мають спрямувати на сесії облради. Скільки саме буде потрібно, поки невідомо, каже заступниця директора обласного департаменту культури. Нагадаємо, частину площі колишніх артскладів у Полтаві ухвалили продати з аукціону на сесії міськради навесні цього року. Людські останки на території знаходили, зокрема, дві тисячі сімнадцятого. Тоді виявили рештки близько десяти людей, черепи, фрагменти ребер та інших кісток. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.